Війна виснажує, стрес постійний, довготривалий. Ми знаходимося під тиском як стресофакторів, які сьогодні дуже інтенсивно впливають, так і на готовність нашого організму виснажуватися і бути вразливим. Потрібно пам'ятати взаємозв'язок між нашим фізичним станом і психологічним станом, психологічним станом і станом нашого оточення. Ми є частиною інфраструктури і екосистеми взаємодії між людьми, і ваш психологічний стан впливає на значно більше поле, чим ви собі думаєте. Потрібно розуміти декілька факторів, які на нас впливають. Саме загроженість або стрес, або відчуття ризиків, загроз формують в нашому усвідомленні певну постійний фон небезпеки. Власне, усвідомлення реальності загроз, реагування на них свідомо, виходячи з аналізу ситуації, створює для нас можливість до реагування і відсутності лишнього надмірного переживання. Ключовим завданням в цьому процесі є наша інформаційна гігієна, розуміння того, що на нас справді впливає, що не впливає. Ми пам'ятаємо, що ми всі є людьми і маємо, власне, в своїй структурі певне емоційне поле, емоційні коливання нашого настрою. Позитивний настрій, позитивні емоції формують в нас певну стійкість. Вони дають нам можливість розвантажити стресові відчуття організму і психіки і можливість створення реагування позитивного на ситуацію. Крім цього, потрібно пам'ятати, що ви самі можете створювати певну стійкість завдяки декільком підходам. Перше – це усвідомлення щодо інформаційної гігієни. Друге – це навики розслаблення і відповідного відпочинку, переключення, застосування різних методів і прийомів, які можуть нам допомогти одномоментно зупиняти стрес. Це прийоми дихання, це переключення у вигляді малювання, кулінарії, інших речей, це підходи, пов'язані з читанням і переосмисленням. Другим моментом важливим є момент, пов'язаний з формуванням перспективи. Ключовим моментом психологічної стійкості є формування перспективи реагування, планування майбутнього і кроки, пов'язані з цим. Психологічна стійкість залежить від того, наскільки ми прогнозуємо, формуємо і робимо кроки назустріч до якісного функціонування. Планування – це крок до уникнення депресії, планування – це крок до того пошуку власних ресурсів, планування – це створення нових екосистем, навіть якщо ви виїхали з рідного міста і хочете збудувати майбутнє. Крім цього, потрібно пам'ятати, що не потрібно ігнорувати і уникати допомоги спеціалістів. Кваліфіковані психологи, психотерапевти, фармакопія, процеси лікування дають нам можливість уникнути найскладніших психічних складних процесів, які виникають внаслідок психічних загроженостей, війни і інших речей. Чітко треба оцінювати і не підміняти штучними або популярними виданнями, тими, які говорять про нереально доказову систему психологічної допомоги та медичної допомоги, більше звертатися до тих, хто може реально допомогти. Ключове завдання в цьому процесі – контроль за власним станом психіки, ідентифікація загроженостей, а також допомога іншим близьким поряд з собою. Сформування якісної, позитивної, безпечного середовища, розуміння, усвідомлення процесів дає можливість вам добрати важливих ресурсів, які вам потрібні. Крім цього, потрібно звернути увагу на швидкі процеси реагування, зокрема на переключення, дихання і інші прийоми, які дозволяють в одному моменті, в дуже короткий термін зменшити тиск стресу і реагування. Ключовим завданням в цьому процесі – це пропрацювання, повторення, відпрацювання ваших навиків реагування і знаходження в стані постійної ситуативної готовності, готовності до того, що світ міняється, а ви маєте бути стійкими.